А, дуже гарно. Можна також? Ні, ні, ну будь ласка.
Мне, мне вы не интересно.
Я не я Так, обережно.
Мне, мне вы не интересно, не мешайте. Я вам не мешал.
Ні, я нічого не кажу. Я нічого не кажу.
Я вам не мешаю.
Ну, я нічого не кажу вам.
И вы мне не мешаете.
Значить так. Да.
Очнитесь.
Виганяйте з мене злого духа.
Очнитесь, может быть, Бог проснется в вашей душе.
А ми зараз прочитаємо.
Пока у вас
Геро... Георгіївська стрічка стала в Україні символом російської окупації та агресії.
Идите к черту.
Не чіпайте, будь ласка.
Действительно, хоть в этот праздник, пожалуйста.
Я не чіпаю ваш флаг.
Не только
Перше, Георгіївська стрічка використовувалася ще при оформленні російських імперських нагород. Запроваджена тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року разом із встановленням ордена Георгія за наказом російської імператриці Катерини Другої. Застосовувалась в оформленні низки військових нагород імперії Георгіївського хреста та Георгіївської медалі.
Так, дитина, дитина, дитина.
Також вживалася як військовий аксесуар знамен і стандартів підрозділів російської армії, які
Це не дитина. Ты слюной не
Чо, чудо,
заслужили його за відвагу в
брызгай, не брызгай
ти якої
боях.
слюной здесь.
національності, а?
Після жовтневого більшовицького
Он никакой
Чмо?
перевороту тисяча
Якої ти
национальности.
дев'ятсот сімнадцятого року
національності?
Не
та
Жиде,
брызгай слюной здесь.
впродовж... Я українець.
жиденя погане, ти розказує,
Я українець.
Не брызгай слюной
жид ти поганий.
Я жид,
на
Жид,
добре,
цветы.
да.
дякую.
Не брызгай слюной на цветы.
Та впродовж громадянської війни
А ты не снимай.
Чмо?
років Росії Георгіївська стрічка продовжувала використовуватись в середовищі
Довбаний. І ти українців отак стравлюєш з українцями.
Не брызгай слюной на цветы и на людей, на общество нормальное.
військових Білого руху як символ неподільної Росії та російської військової слави. Зокрема, була присутня на нагородах добровільчої армії на знаках за крижаний похід за...
А, нет.
Пошла она.
Куда?
Кефир, кефир. Да,
Куда? Товарищ полицейский, а меня обижают.
Сейчас вас задержат.
Я тоже не слышу.
Давайте, давайте попробуем.
Зніміть, будь ласка,
Сегодня единственный день Я не хожу.
Вам Україна що?
Вы имеете, это, это закон Украины. Вы имеете право это делать?
Мають, вони мають право, вони поліція. Будь ласка, зніміть стрічку.
Ты очумел? Имеете право это делать?
Згідно закону України.
У вас на входе черному все нарисовано.
Почему, почему
Я вас не чіпаю, я вас тримаю, щоб поліція виконала закон України.
Снимай.
Это, ну, то есть это, это нормально.
Якому старому чоловіку? Я тримаю жінку. Дівчину. Ну.
Я не знаю, можете, может, разденете меня?
Згідно закону України
Раздевайте, конечно.
передали поліції. Що там?
Посмотри сюда.
Ну і що? У мене теж дід воював.
Последний раз сказала.
Ну і я тут народився.
Тебе что надо
І що?
Отдайте, пожалуйста.
Ми всі родилися в одній державі.
Вызывай милицию сюда.
Отдайте, пожалуйста, это моя собственность, даже на пропуске отдавали.
Будь ласка. Все. Згідно закону України має право забрати.
Покажите мне этот закон, пожалуйста.
Все, будь ласка, ви вільні.
Вы, нет, я не снимала. Она, она была пришита.
Це провокація.
Она была пришита.
Так що, будь ласка, е,
Я не провокатор. Я просто чту память победы. И все.
А с какой целью вы эту э,
Да. Что-то. Для меня это не Россия, это только память победы, и все.
все, будь ласка.
То, что вот представители власти делают, это неправильно, они не имели права меня касаться, срезать у меня ленту, тем более забирать ее.
Но наши
Я...
Тихо!
На меня напали!
Хорошо, разберутся!
Стою, стою.
Заспокойтеся! В сторону його!
Господи, как вам не стыдно! Какую вы власть поддерживаете? Совести у вас нету!